Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Часто доводиться чути про те, що якщо людина зі своїми переживаннями і скорботою звернеться до Бога, якщо довіриться йому, то Бог вирішить усі її проблеми і наповнить життя щастям. І коли людина, щиро звертаючись до Господа, зауважує, що страждання і скорботи, які мучили її дотепер, не зникають, вона остаточно йде від Бога. Проблема тут не в стражданнях, які переживає людина. Вона може витримати все, якщо знає, заради чого чи заради кого страждає. Проблема тут у тому, що людина відвертає свій погляд від Бога, перестає бачити наслідки своїх гріхів. Кажучи про наслідки гріхів, ми повинні враховувати один дуже важливий аспект – віру. В Біблії під вірою розуміється не просто якесь відчуття або принцип. Швидше за все, віра – це особливий стан душі, знаходячись в якому людина цілковито довіряється Богу. Людина перестає задавати питання Богові. Апостол Петро вказує на страждання та радість як на дві складові християнського досвіду. У своєму першому посланні він пише: «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробовування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись». Віра – це коли людина підіймається вище всього земного, переживаючи радість від присутності Бога. Дивовижною несподіванкою віри є те, що страждання і радість у віруючої людини присутні одночасно. Чи можна порівняти страждання і радість? Напевно, ні, скажете ви. Але чи можна радіти в стражданнях? Так, можна, якщо засвоїмо три найважливіші біблійні істини. По-перше, Бог бере участь в нашому житті. Він близький до нас, і чим сильніше ми страждаємо, тим ближче до нас Господь. Він чує наші молитви і завжди відповідає на них, навіть тоді, коли нам здається, що відповіді немає. По-друге, Боже літочислення досконаліше, ніж наше. У Бога є своя відповідь на нашу проблему. Відповідь якнайкраща для нас, і Він готовий її дати. Можливо, не відразу, а пізніше, коли ми зрозуміємо волю Божу, приховану в його відповіді. Тому іноді нам варто набратися терпіння і почекати, щоб зрозуміти те, що з нами відбувається. І третє. Із причин, які навіть неможливо пояснити, ми безмежно дорогі нашому Богові. Він ставиться до нас, як люблячий батько до своїх дітей, співчуваючи нам в наших скорботах і переживаннях, тому що вони йому не чужі. Свого часу він сам пережив все це, коли бачив, як син його єдинородний мучився і вмирав на Голгофському хресті. Коли ми стикаємося із скорботою і випробуваннями в цьому житті, у нас є два виходи.
Або вдатися до відчаю безвиході, або цілковито довіритися Богу, або озлоблюватися, або змиритися, або продовжувати жити в страху і збентеженні, або в Богові знайти мир і радість для душі. Давайте сьогодні помолимось до Господа про це. Наш люблячий Небесний Батько, і знову сьогодні в молитві ми разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам розуміти, Господи, що страждання – це необхідно для нас. Хоча нам дуже складно в стражданнях і дуже часто ми не розуміємо Твоєї волі, чому так стається. Дуже часто, Господи, ми не хочемо прийняти те, що відбувається з нами, особливо коли це важко переживається. Але сьогодні ми зрозуміли, можливо, все це потрібно нам, щоб удосконалюватись. Можливо, Господи, ми й не бачимо, чому так стається, але Ти продовжуєш контролювати наше життя. Ти продовжуєш піклуватися про нас. Ти продовжуєш нас підтримувати. Господи, можливо, страждання – це єдиний спосіб, завдяки якому ми будемо змінюватись, завдяки якому ми стаємо більш подібними на Твого Сина, завдяки якому ми розуміємо, що потребуємо Тебе. Тому будь з нами і в цих стражданнях, які зустрічаються в нашому житті, в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Надійтесь на Господа. І разом з тим, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.